Вітаю! Сьогодні порівнюємо дві щільності нітрилових рукавичок виробника Ceros. Щільність три і п'ять грам та п'ять грам. Рукавички середньої щільності мають текстуру на кожному пальчику. Саме їх рекомендуємо використовувати у сфері макіяжу, манікюру, оформлення брів, нарощення вій, тату. Рукавички серії Плюс є дуже міцними. В кінці відео дивись краш-тест і переконайся в цьому. Мають текстуру не тільки на пальчиках, а й на всій долоні. Рекомендуємо використовувати для шугарингу, депіляції, манікюру, перукарів, клінінгу, господарських робіт, а також стоматології. Ну і сам краш-тест. Беремо канцелярський ніж і випробовуємо рукавички зі щільністю п'ять грам на міцність. Їх ну дуже важко порвати, і результат справді вражає. А які рукавички обереш ти? Пиши в коментарях.